І більше 30 років служба зайнятості активно співпрацює з роботодавцями і надає їм широкий спектр послуг, безкоштовних послуг, одним із яких є це добір претендентів на вільні робочі місця, посади на замовлення роботодавця. І ця співпраця, вона є взаємовигідна. Так, для прикладу, роботодавець не витрачає своїх коштів, не витрачає свого часу на підбір працівників. А служба зайнятості, яка володіє великою базою шукачів роботи, відповідно може комплектувати ці всі вакансії відповідно до вимог роботодавця. За кожним підприємством в центрі зайнятості закріплений консультант роботодавця, який забезпечує відповідно виконання тих всіх послуг і надання їм цих послуг. Інформацію на попит на робочу силу, вакансії за формою 3ПН роботодавець може подати в будь-який центр зайнятості, незалежно від місця його реєстрації як платника єдиного внеску і <clears throat> ну, від суб'єкта господарювання. І любим способом. Тобто він може безпосередньо сам прийти в центр зайнятості і подати дану інформацію, де консультант роботодавця йому допоможе в цьому, або поштовим відправленням, або через електронний кабінет роботодавця, електронною поштою, а також за телефоном. Всі вакансії, які поступають в службу зайнятості, зразу ж оперативно вони вносяться в єдину інформаційно-аналітичну систему Державної служби зайнятості. І відповідно потім попадають на портал Державної центру зайнятості і відповідно потім у єдину базу вакансій України, що дає можливість більшим шукачам роботи побачити ті всі вакансії. Спеціалісти